Станом на сьогодні ми маємо тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні з Донецької області п'ятсот двадцять тисяч. Загалом з Донецької області евакуювалось більше мільйона громадян. Залишається десь за попередніми підрахунками, але ця цифра постійно мігрує, на території підконтрольній українській владі десь триста п'ятдесят тисяч на сьогодні. Продовжується безкоштовна евакуація, яка робиться Донецькою обласною облдержадміністрацією за підтримки Мінреінтеграції, Укрзалізниці, місцевих громад. Але, як ви знаєте, розумієте, да і самі, що всі люди прагнуть повернутися додому якомога швидше. Ну, враховуючи складності прийдешньої зими і опалювального сезону, ми все-таки продовжуємо ту роботу і намагаємося переконати наших громадян, що до весни їм краще перечекати все-таки в більш зручних умовах в інших регіонах, де можуть бути їм кращі умови предоставлені, бо, на жаль, наразі йде активна робота по відновленню газопостачання в Донецькій області, але ще поки воно не стовідсотково завершено і, враховуючи інтенсивність бойових дій, ми не можемо гарантувати, що цей опалювальний сезон буде в області сталим.